У нас основна боротьба у цьому сеті попереду. п'ятнадцять тринадцять, поки що чехи лідирують з двоочковою перевагою. І мають шанс зараз на плюс три виходити, якби не класна гра на блоці захисту від українців. Ще один шанс для синьо-жовтих. І нарешті пробивається з торканням блоку. З'явився центральний блокуючий, який матч проти Азербайджану пропускав. Ми сподіваємося, що вдасться сьогодні свій найкращий рівень продемонструвати. Шанс для українців в контратаці зрівнювати рахунок. Дрозд у блок, але ще одна спроба буде від наших волейболістів. Янчук, але ж подивіться, який захист демонструє Бартуник. Щоправда, атаку організувати не вдалося. Дрозд отримує ще один шанс, і цей уже перетворює на двадцять друге очко для збірної України. двадцять два двадцять два. З м'ячем у руках. Микита Лубан впорався зі своєю дією. Шикарне підстрахування від Євстратова. Ще один шанс для Янчука по лінії. Він пробивається через блок, але цього недостатньо. Ризикуватиме Вашина. Щоправда, українці до цього готові. Данило Уривкін у подвійний блок. І, на жаль, цей бал залишається за збірною. До збірної України. Але Йозеф Полак не найнебезпечніший гравець на подачах у чеської збірної, тому потрібно зараз набирати очки, що і вдається. Тепер діагональний відправляється на подачу. Ух, як же це неприємно. Лубан м'яч у грі зберігає. Уривкін, скидка за блок не спрацьовує. Бартуник, перше торкання. Інтер на високому м'ячі проти потрійного блоку. І шикарні дії українців. Монстр блок. двадцять сімнадцять. Так, шикарне загравання центру сітки. Чи вдасться врятуватися, то чехам ні, вже готовий до цієї зустрічі Лукас, то це величезні проблеми для збірної Чехії. Скидка від Зайчика не спрацьовує. Уривкін не ризикує. Бартуник знову у центр сітки. Тут уже Зайчик о, потужною атакою.
Суперника. І Микита Лубан спробує цю ситуацію виправити. Не ризикує Лубан. Скидка від Даніеля Чеха не проходить. А що ж тут з підстрахуванням було? Щоправда, епізод ще не закінчений. Українці в контратаці. І Дмитро Янчук помиляється. Помиляється, здається. Знову, знову проблеми. Зміна траєкторії через торкання тросу стала проблемкою для Лубана, як і всієї збірної України. Щоправда, чіпляється синьо-жовті за цей епізод. Скидка лівою не проходить від Лукаса Вашини. Патрік Індра. Просто подивіться. Ну, вже добивається до останнього. чотири, п'ять. Одним з моментів у, у кошмарах, який буде снитися нашим приймаючим гравцям. Так, Уривкін. Передача на Кісілюка на високому потрійному блоці залишається. М'яч у повітрі. Вашина, ну тут без атаки буде. Просто з розкрутки на сто вісімдесят градусів. М'яч у грі бодай залишає вже. І це добре. Вашина протискає потрійний блок. Ні, не вдається його обійти. Патрік Індра не відіграється від блоку. Подивіться, наскільки ж чіпляються українці за цей епізод і м'яч за межі. Невеличкі проблеми зі здоров'ям. Взагалі, не мов би цього не відчуває. Догравальник збірної Чехії. Ще й подивіться, які сейви в захисті демонструє. Вдасться епізод продовжити, але знову потрібно буде захищатися українцям. Йозеф Полак через блок. Продовжиться епізод. Долгополов за голову на Шаповала, але що ж тут трапилося? Розійшлися. Так, ризикує на подачі. В принципі, іншого то виходу подій не, немає, але